Робота на будівництві багатоповерхівки кипить повним ходом. Одна за одною заїжджають і виїжджають вантажівки. Робітники будують житло з претензією. Та чи знатимуть майбутні покупці, що на місці їхньої квартири загинула людина? Про це тут воліють не говорити.
21.
Ну, не буду ничего отвечать, я ничего не знаю.
Повна тиша навколо смерті. Телефонуємо до відповідального за здійснення технічного нагляду. Телефон не працює, як і всі інші вказані на будмайданчику. Таємницю таки порушує один чоловік.
А вот человек вчера погиб.
Это да.
Знімальна група надзвичайних новин таки почула правду. Директор фірми, що відповідає за вкладання цегли, зізнається, під час роботи тут дійсно загинув муляр. Йому було 58, На Сумщині в нього залишилася родина.
Ми висловлюємо дуже щирі співчуття сім'ї загиблого. От. Не лишимо їх наодинці з цим горем.
Якась буде фінансова компенсація, який розмір суми?
Е, наразі мені вже не можу більше вам нічого сказати.
Що ж сталося? Муляр зачепився за огорожу і полетів униз із 21-го поверху. Він пролетів 5 і впав на 16-й. Удару об бетон чоловік не пережив.
Зі слів е, інших будівельників, е, ві- вони також е, розповіли, що е, він е, е, нібито порушив правила техніки безпеки.
Чи є в трагедії чиясь вина, крім самого загиблого? Щоб це з'ясувати, поліція зараз опитує свідків.